Ініціативу «Паскодрон» на Великдень запустила тринадцята бригада Національної гвардії України «Хартія» та низка закладів Києва, Харкова та Дніпра. До Великодня дрон-вампір відправив бійцям «Хартії» на позиції не лише їжу та воду, а й паску.
Великдень має бути всюди, навіть напередку. Тому зараз ми займаємось тим, що спаковуємо хлопцям посилки, в яких будуть ось такі чудові великодні пасочки. Ці посилки буде доставляти український дрон «Вампір». І ви знаєте, що у нас є великий збір на ці дрони, і ви можете до нього долучитись, придбавши одну з таких пасочок у пекарні, які підтримали Хартію.
Цьогоріч дати святкування католицької та православної Пасхи збігаються, тому до дегустації на фронті долучились не лише українські військові, а й бійці іноземного підрозділу «Хартії» під назвою «Гуахіро».
Готуємося до виїзду, чекаємо дозволу, тому що, ви самі розумієте, нам потрібно зберегти життя людей, які їдуть туди і які будуть нас там зустрічати. Ми вже майже на місці. Зараз по досить таки непоганій дорозі під'їжджаємо, передаємо.
Сказать надо.
Посилки відправили, повертаємо.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!